Це історія про ідиш, рибу, любов та щастя. Часом смішна, часом трагічна. Так кажуть про виставу «Будьте ви щасливі» актори Одеського театру юного глядача. Їм і на думку не спадало, що історія кохання, народжена на славетному одеському привозі, може когось спровокувати на агресію. Втім, саме так сталося у Клайпеді під час першої вистави гастрольного туру.
Група людей, які почули українську мову, стали скандувати, захлопувати нас і кричати «на русском, на русском». Це десь продовжувалося, можливо, хвилин 30. Їх намагались заспокоїти.
Далі більше. Шанувальники великої російської мови почали використовувати весь багатий спектр її нецензурної лексики.
Ой, дівчата, щоб ви жили, як лампочка. Дівчата, 5 хвилин тому вона ще плавала.
Виконавець ролі студента Рафаїла Олександр Давлатян пригадує свої відчуття. У той момент здалося, що наяву втілився нічний жах актора, але водночас з'явилося чітке розуміння – зупинятися не можна.
Я працюю з двома заслуженими акторами, і вони ні на мить не зупинилися, навпаки, почали так продавлювати своє, ну, типу, на противагу тому гвалту, шуму, що відбувався в залі. Ми почали якби турувати своє.
Згодом провокатори піднялися і демонстративно вийшли з залу. В тому, що це були саме провокатори, не сумнівається литовський волонтер Валдіс Барткевічус. Він перегнав свою першу автівку для українських військових ще літом 22-го року. Відтоді весь час з допомогою на передовій.
І я думаю, що це було організована подія. Я жодне ватники після цього, як на виборах перемог президент Трамп, а ватники в Литві, і не тільки в Литві, це в всіх балтійських країнах, вони почули, що це їхній день.
Після інциденту в Клайпеді українська трупа звернулася до організаторів гастролей по охорону. Подальші спроби зірвати виставу були більш млявими. І під час останнього показу у Вільнюсі з зали демонстративно вийшли 4 людини. Мова п'єси українська з додаванням ідишу, але сценографію побудована таким чином, що все зрозуміло без слів. Одесити говорили не лише українською та ідиш. В кінці кожного виступу звертання літовською, латвійською або естонською зі словами подяки за підтримку України, яка виборює свою незалежність та свободу.
Lithuanian people surely know what is the meaning of independence and how big is the value of freedom. So we fight for it every day, and our brave warriors need your support. Слава Україні!
Загалом одеську виставу подивилися понад 4,5 тисяч глядачів у Ризі та Вільнюсі, Клайпеді, Талліні та Даугавпілсі. Усюди українців приймали доброзичливо, і актори відчули, що переважна більшість мешканців країн Балтії підтримує Україну. Марина Романова, Людмила Цебренко, Ірина Небохід, Перший міський.